Ми купили голубів та термона самця. І всі були разом. Яринка, я, тато, і мама, і Тереза. І
А яких голубів купили? Яка порода?
Миколаївське пару.
Все, зараз будемо випускати, покажемо. Наш молоднячок термонів. Їм сьогодні 86 днів. А вчора перших 4, які мені не потрібні були, пішли на м'ясо. Тушка була кілограм 950, кілограм 850, 2 кілограма одна. Як які. Одна самичка на плем'я поїхали сьогодні, подарили Володі Артеменку, а собі також оставив оцю самичку і оцю. І сьогодні придбали самця термона в чудового чоловіка. Зараз покажемо, якого самчика взяли. Ось взяли ось такого самчика, йому 4 місяці. Вага 4+. Він вже може йти в роботу. А у мене, до речі, от самочкам, я казав, ще немає 3 місяці. Через днів 10 будемо пускати також їх в роботу з цим самцем. Я ніколи не чекаю довше. Ну, от так мені от більше подобається, більше заходить. Отакий гарний самчик. Ось посадили з двох сторін майбутньої самочки.
Здійснилася наша мрія, наша улюблена порода голубів — це миколаївські. І зараз така нас голубляті, то будемо
Що, випускай, Кирилко.
І... А якого?
Любого візьми, підкинь. Підкидай. Ох.
І другого.
І другу. Підкидай. Підкидай.
О, висвободився.
Голуби не пишні, не рихлі. Брали в Ігоря з Барежі. От таких. Потім поїдемо до них. А до нього ще виберемо декілька пар собі. Просто найбільше в око підійшли нам оці. Кирилка, не закривай, відійде.
Тату, де він?
Це голуб. А вон голубочка.
Тат, як не можна злапати?
Голуби легкі.
Тат, як не можна полапати?
Зараз. Такий гарненький голуб і голубочка. Зараз ми закольцуємо їх нашими кембриками, бо кольця вже ж не поставимо.
Бо я просто не розумію, як треба кидати.